Давай я, давай я. Все, потім я хочу щось своїм підписникам сказати. Підписники, вони мене вже привітали, я забула включити відео, я потім включила відео. Вибачте, якщо ви хотіли побачити все спочатку. Ми зараз будемо веселитися, можете подивитися. Так, пошлите танцювати. Давайте беремо на руки малыша і йдемо танцювати. І скоро будуть нести торт. А я буду танцювати кей-поп, кей-поп, кей-поп. Я люблю кей-поп. Давайте ми лучше всі станцюємо кей-поп. О. Ех, ну давайте. Ну, але. Я дуже добре знаю кей-поп. Я теж знаю кей-поп. Я не знаю кей-поп. Я хочу щось таке прикольне танцювати. І наша іменинниця стає посередині і буде вибирати, хто краще. Я не буду вибирати, я лучше з вами потанцюю. Бо ви всі красиво танцюєте. Ну, на, на, о, а, а, а. Давайте будемо вже прятати. Я вже попрятала. Дівчата, зараз ви будете шукати кристали для домика. Я знаю, я таке давно хотіла. Шукає іменинниця. А за нею хтось ходить. Ми потанцюємо. Я піду. О, я знайшла. Так, кладемо. Пішли далі шукати. Пішли. Ой, ще знайшла. Ми швидко, мені кажеться, це все знайдемо. Мені теж кажеться. Ой, ще знайшла. Сюди можна. Ну скажіть, що пошукали. Можете, будь ласка, пошукати. Да, конечно. Ой, очки.
Нашли. Пішли класти. Все, надіюсь, все. Бо я вже не знаю, де може бути. Все. Тут корона. Але корона тільки для іменинниці. Тому що це іменинниця має бути. Бери паличку. І беру ще паличку. Зараз будуть торт нести. Щоб сідайте вже за столи. Треба буде більше поставити. Це вже нічого. Хто уронив стіл? Ой, це случайно я зробила. Ех, все пропало. Не переживайте. Це все пластмасове. Я сейчас це все заново поставлю. Але в следующий раз, будь ласка, будьте обережними. Якщо би тут був торт, і торт би впав, все, день народження було б зіпсоване. Треба маленько акуратніше бути. Ну да, кстати, ага. Ну нічого страшного, не переживайте. З ким не буває. Один раз теж перевернула стіл. Тільки старайтеся бути акуратними. Щось я все поправлю і будемо вже виносити торт. Відійдіть, бо тут половина до вас попадала. У мене вилка, от именно, і за каже маленько, то йдіть. Тут ще має десь бути тарілка. Нема тарілки. Так, тут коктейлі. А вот і тарілка. Каждому поставимо принадлежності для їжі. Так. Все, а де остальне? Та ладно, не біда. Давайте вже сідати за стіл, бо скоро вже торт виносити. Зараз уже будемо прощатися. Ех, не хочеться прощатися. Ну, що поробиш, день народження ми вирішили зробити коротким, бо ми ще Будемо дома празднувати. Так, сідаємо по столам. Всі гості сідають збоку. Сонь, ти сідаєш біля Аліни. Всі сідаємо. Якось отак. Ех, а ми де? Ви сідайте з другого боку. Так, ми будемо тут. А я тобі ми все принесемо. Арнольдик не буде торт, він не хоче. Казав, він буде у нас на ручках. Ми потім принесемо. Давайте готовимо торт. Беремо масу, беремо торт, я украшу. Такий торт. Вогник, треба тарілку. Давайте багато бенгальських вогників. Тому зараз будуть виносити торт. Ви готові? Да. Раз, два, три. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alina. Happy birthday to you. У! З днем народження! З днем народження! Так, давайте вам всім по торту. Я вже їсти буду. Так, не спішіть. Ой. Ой. Аліна! Хе, ну нічого страшного. А ми? Я зараз попрошу, вам зробили друге блюдо. Ми вам зараз зробимо такий малесенький тортик, я попросила. Пироженко таке. Його ми точно дамо вам.
Розумієте, Аліса то буде не Аліса, якщо нічого не учудить. Ще зараз всім роздамо. Так, всі поїли. А ну, як може будеш? Ну, ладно. Так, давайте. Веронічка. Так, якщо ви спросите, наші гості, чого я на пол кладу, це можете так робити. О, да, добре, що ви сказали. Я вже хотіла питати. Ну, тепер знаєте. І один кусочок я собі з'їм. Так. Ну, тепер іменинниця сама їсть торт. Соня. Ну що, я случайно. Соня, Соня. Ти наша Соня. Ладно, давайте вже розходимось. Уже підходить до кінця. Ми би були довше, але вже закривається ресторан. Всім пока-пока.